В п'ятницю в місті розпочався опалювальний сезон. Те, що я бачу по місту, то в оселях ніжинців вже стає тепліше. Можливо, є десь локальні якісь проблеми, завоздушеність систем, то це треба звертатися до управляючих компаній, до ЖЕКа для ліквідації цих проблем. Але, знову ж таки, на кінець місяця очікується потепління, тому будемо приймати рішення вже виходячи з ситуації.
В першу чергу був включений лікарняний комплекс, це пологовий будинок, міськлікарня і будинок дитячий інтернат. Потім була включена найбільша котельня Шевченка 105, далі всі по черзі. В п'ятницю було до 7 годин вечора було включено 8 котелень, остальні включались вчора. Місто отримує тепло. Єдина проблема по котельні Синяківській, там дав збой електронне обладнання газового лічильника. Сьогодні в 7 годин ранку повезли його в Чернігів на вхідний контроль. До вечора питання повинно вирішитися. Так всі котельні працюють.